Він поспішив і народився на світ шестимісячним, завважки всього один кілограм. Крихітний українець у далекій Австралії. Ми й далі розказуємо про подружжя мандрівних музик, які рушили навколосвітню подорож і несподівано для себе стали там батьками. З одного боку радість, а з іншого неабиякі випробування. Кожен день перебування малого мандрівника у реанімації коштує тисячі доларів. І борг вже сягає ста тисяч. Привезти недоношене немовля до України неможливо. Хлопчик сам не може ні дихати, ні їсти. Ірина Стороженко розповідає далі неймовірну історію фолькнерів.
В нас очікується поповнення.
Дитина.
Із приголомшливою новиною відчайдушні мандрівні музиканти, український гурт «Фолькнери» фінішують.
Слава Україні!
Пів земної кулі на велосипедах, тринадцять країн, шістнадцять місяців і двадцять п'ять тисяч кілометрів.
Ми змокли.
Близько нуля градусів.
сорок два ми вмираємо.
Так, з синьо-жовтим стягом та з Україною в серці світом подорожують двоколісні хроніки.
You know Украина or Ukraine?
Ми з Володією виконали свою місію.
Подружжя музикантів Володимир Муляр та Ярина Квітка, які подолали всі випробування подорожнього життя, врешті полишають велосипеди та дофільмовують кліп. І вже напевне знають, під серцем у Ярини хлопчик. Та стається непоправне.
Лікарка подивилася, о Боже!
Через півтора місяця після фінішу за кілька день до відльоту Ярині стає зле, і вона опиняється в акушерському кріслі.
Володь, ну не спіши. У вас матка відкрита на чотири сантиметри, ще два сантиметри і почнуться пологи. І ми такі, як?
Це лише двадцять восьмий тиждень вагітності. Австралійські лікарі щосили намагаються стримати передчасні пологи.
Мене відвезли на УЗІ, і там показало, що дитина дуже маленька, як вона не має ще кілограма. Сказали, що найстрашніше, і це, можливо, хвороба Дауна. Це було так, ну, страшно.
Дві доби боротьби за кожну хвилину дитини в материнському лоні.
Крові стало ще більше. Я не могла рухатись, просто лежала так. І було дуже боляче. У мене був кесарів розтин.
We did some uh, things to try and stop the labour and also give medicine to make Marco better, to give him uh, steroids to mature the baby's lungs, which make him
Ми спробували спинити пологи, а також дали мамі ліки, які зміцнили тіло Марка. Ми використали стероїди, щоб його легені швидше розвивалися. Проте вона була лише на двадцять восьмому тижні.
better. But yeah, Irina, very early, twenty-eight weeks was very early to have.
Це дуже завчасні пологи, дуже.
Ось так, нетерпляче поспішаючи в цей світ, у далекій Австралії з'являється новий українець Манюні Фолькнер, якого ще до народження батьки нарекли Марко.
Малюсенький, трошки більше кілограма. І він такий весь був замотаний, всякі голки, капельниці. Ой, дуже було таке страшне відчуття.
Зморщене личко, погляд не фокусується, тоненька шкіра, через яку проглядаються вени. Він самостійно ще не дихає, не зберігає тепла, не їсть. Життя у ньому тримають всі ці прилади, трубки та навіть плетена шапочка. Австралійські лікарі взяли не один аналіз та зробили не одне обстеження, щоб збагнути причину передчасних пологів. Однак навіть там, де найкраща медицина в світі, відповіді не знайшли.
So preterm birth can happen to anyone.
Завчасні пологи можуть трапитися в будь-якої жінки.
Uh, we don't really know why it happens.
Може бути багато підстав для цього.
There can be many reasons it happens.
Часом це інфекція, інколи це спадкове, інколи ми просто не можемо знайти причини.
Sometimes it's infection. Sometimes the cervix just starts opening.
Ми не думаємо, що фізичні вправи зумовлюють дочасні пологи.
Sometimes uh, it can just happen for no reason.
Тож я не вважаю, що Яринина їзда на велосипеді викликала передчасні пологи і народження Марка.
Sometimes it runs in families. Some women have families that were more likely to have preterm birth.
Зрештою, неважливі причини Марко вже є.
А я буду колихати, ой, спи, дитя, буде пуття.
День за днем вона співає синові колискову. Це неонатологічна реанімація. Марко ще не може чітко бачити мами, та мама хоче, щоб він її бодай чув.
А це тобі мій запах. Люшки, гулі, люшки, люшки, гулі, лю.
Вона не може його обійняти, лише торкнутися крізь отвори. Тоді як найбільше у світі хочеться пригорнути.
Сильний козак. Терпи.
Спершу лікарі заспокоювали та наказували не хвилюватися, однак потім просто приголомшили.
До нас прийшла фінансовий менеджер і почала розказувати всі суми, всі нулі.
Ми з Володією не могли в це повірити, а в нас був такий шок.
Такий виверт долі спіткав фолькнерів у найнеочікуванішому місці – на краю світу. За всю подорож, що тривала півтора року, вони витратили шість тисяч доларів, які здебільшого заробляли співами в дорозі. І тепер самі лише пологи, перебування в лікарні Ярини та перші дні догляду за їхнім Марком стали в десятки разів дорожче. За життя хлопчика на чужині, коли батьки прості туристи, вони мають сплачувати більше ніж сто тисяч гривень щодня, а вивезти його неможливо.
Коли відбувається переліт, то там, ну, кисень теж він так падає. Це, щоб не наражати дитину на небезпеку, то треба витримати цей час.
Час, який Марко мав би пробути в материнському лоні, тепер належить провести у відділенні передчасно народжених у шпиталі Сіднея. А це майже три місяці і понад двісті тисяч американських доларів. Ця неймовірна історія мандрів та боротьби за життя маленького українця на іншому материкові вразила та вже підкорила серця тисяч людей по всьому світу. Кошти шукають і вдома, на батьківщині. Один мільйон з шести допомагає зібрати Українська біржа благодійності. Проект «Підтримаємо Марка Мандрівника», сайт ю бі бі крапка орг крапка ю а, клік «Підтримати», і ви теж долучилися до допомоги. Ірина Стороженко, Анна Суряднова, Наталя Волянюк та Віталій Кікоть. Програма «Вікна» С Т Б.
Як навколо маленького українця об'єдналися Австралія та Україна, як мужньо сприйняли удар долі фолькнери та що робитимуть далі, ми розкажемо у вікнах вже завтра.